Тепер наступний тип задачі. Задачі на зміну стану. Коли не просто ми дивимося щось, воно вже відбулося, ми просто рахуємо. Там тут стільки, тут більше, або а тут менше. А як порахувати, скільки, якщо ми знаємо, що на три менше, а скільки саме в цій мисочці вишеньок було, так? А тепер у нас вже пішли події. В подіях нам треба подумати, що було на початку і що було в кінці. Це перше завдання. Розібратися, так, де початок, де кінець. Тому циферку один напишу розібратися там, де початок і кінець. І другий крок. Е, треба зрозуміти, де знаходиться ціле, щоб правильно розташувати е, ці поняття в нашу табличку. І у нас є два можливих варіанти, що на початку було мало, а потім збільшилося. Або на поч... це щось досипали, прийшли діти, або додали щось, або долили, або принесли. Тобто якась подія, яка до збільшення першої кількості призвела. Ось ці задачі якраз ми зараз на цьому слайді з вами роздивимось. Коли щось було, а потім збільшилося, стало більше. Зазвичай у нас три етапи. Перший етап – це те, що було, та кількість. Другий етап – це те, що додалось. Прийшли, досипали, долили там і так далі. Прилетіли, прибігли. І третє – це те, скільки всього стало. Ось наші три кроки. Ось наш початок було, кінець стало. Тепер думаємо, де ціле, де найбільше, де ціле. Можна написати, де найбільше. Найбільше. Де найбільше? На початку чи в кінці? Там, де було, чи там, де стало? Звичайно, якщо у нас збільшилась кількість, то там, де стало. Ось це у нас, тому жирним шрифтом, бачите, я виділила. Найбільше це стало. І ось наша схема. Ми так можемо її і представити, що все разом це стало, І на дві частини ділимо: на те, що було, і те, що додали. І одразу видно, що якщо у нас невідомо те, що стало, це ціле, так? І ми шукаємо це додаванням. Ми було додаємо до додати. Якщо у мене відомо, скільки стало, відомо, наприклад, скільки було, і треба узнати, скільки додали, частинка невідома. Що ми? Ми із цілого віднімаємо відому частинку. І так само другу частинку теж відніманням шукаємо. Тобто, якщо у нас задача на збільшення, ми бачимо, що це ціле, то любе ціле ми шукаємо додаванням. Тому те, що стало, шукаємо дієм додавання. Якщо у мене знак запитання стоїть там, де додали, то я від більшого віднімаю менше, від цілого віднімаю частинку. Аналогічно, якщо у мене невідомо те, що було, я від цілого іншу відому половинку забираю. Ну, давайте роздивимось. Наприклад, було п'ять вишеньок, додали три, скільки стало. Було п'ять, додали три, скільки стало. Звичайно, ми першу частину додаємо до другої, отримуємо вісім вишень. Якщо у мене в мисці е, за умовою були вишні, до них досипали вісім вишень, і після цього в мисці стало п'ятнадцять вишень. Скільки вишень було у мисці? Дивимось, було це невідомо, додали вісім, стало п'ятнадцять. Бачимо п'ятнадцять, що щоб узнати ціле, нам треба відняти. Тому ми п'ятнадцять із цілого забираємо відоме вісім, отримаємо сім вишень. Було сім вишень. І аналогічно, якщо було дванадцять вишень, е- дівчатка ще донесли кілька вишень, і у мисці стало двадцять вишень. Скільки дівчатка додали вишень? Було дванадцять, додали, стало двадцять. Аналогічно, від того, що стало із цілого, забираємо частину і отримуємо кількість, яку додали. Ось таким чином. Тобто було і стало більше при збільшенні ціле в кінці, Тому схема у нас ось така. І дивимось ціле, як завжди в математиці, шукаємо збільшенням, частинку шукаємо зменшенням, частинку шукаємо зменшенням.